Отже, ALLIANCE. Номер 9 Марк Анохін Андрусенко. Номер 15 Дмитро Давиденко, 23-й. Отож, Дмитро Давиденко вибудовує стінку. Удар потужний. Ну а зараз момент в ALLIANCE. Удар з гострого кута і м'яч у сітці. Тому проти Арсенала. І сьогодні 1-0 проти потужного ВІДІ-ТРЕЙД 2. Напевно, не повинні нікого дивувати. Тим паче ALLIANCE. Андрусенко в ролі п'ятого. А зараз небезпечна помилка. Ворота порожні. Бейєр! Бейєр забиває, Ерік Бейєр. 3-0. Потрібно спробувати довести справу хоча б до удару. Передача у центр відбувається і на цьому у нас завершується стартова 20-хвилинка. Поки що підсумок 3-0 на користь ALLIANCE. Оскільки ALLIANCE уже має 3 бали у своєму активі, попереду ще третій тур. Ну але зараз ALLIANCE пропускає другий м'яч. Якщо я не помиляюся, Віктор Чоловський. Ось саме він виконує такі функції, саме він забив у попередній ситуації. Ну але відповідь від... Знову Андрусенко. А зараз яка помилка від Кульматицького. На порожні ворота виходить гравець ALLIANCE і забиває.
І знову лише аут на користь підопічних Ореста Бургуна. І удар. Позиційна атака від ВІДІ-ТРЕЙД 2. Передача на Чоловського. Той прострілює на дальню стійку. Кульматицький. Кульматицький знаходить партнера. М'яч у штрафному і... Але, тим не менш, ще є можливості задля того, щоб врятувати цей матч. Але Бейер, бажано ще й на чужій половині поля. Бейер підхоплює. Бейер. Бейер прострілює і тим часом забиває. ALLIANCE знову збільшує перевагу до 3 м'ячів. Ну а ВІДІ-ТРЕЙД 2 очікує неймовірно запекла боротьба до останнього у третьому турі. Ну і, власне, на цьому у нас завершується стартовий поєдинок другого туру кваліфікації. ALLIANCE перемагає. ВІДІ-ТРЕЙД 2 набирає 6 балів і гарантує собі путівку до елітного дивізіону в рамках основного розіграшу.